Померти для минулого. Ви стресовані? Заклопотані майбутнім настільки, що теперішнє стало лише засобом його досягти? Стрес виникає, коли ви перебуваєте тут, а прагнете бути там, чи перебуваєте в теперішньому, а бажаєте потрапити в майбутнє. Це розриває вас зісередини. Як багато вашої уваги поглинає минуле? Як часто ви згадуєте своє минуле і розмірковуєте над ним, чи то в позитивному, чи в негативному сенсі? Це згадки про великі звершення, шалені пригоди чи особливі моменти. Або ж, можливо, ви прокручуєте в голові історію бідної жертви й усі ті страхіття, які інші вчинили стосовно вас, або які ви скоїли щодо інших. Ваше мислення генерує почуття провини, гордість, обурення, злість. Може, шкодуєте за чимось або жалієте себе? Тоді ви не тільки підсилюєте хибне відчуття власного «я», але й прискорюєте старіння свого тіла, накопичуючи в психіці велику кількість минулого. Перевірте, чи так воно насправді. Поспостерігайте за тими, хто сильно чіпляється за минуле. Щомиті вмирайте для минулого. Воно вам зовсім не потрібне. Звертайтесь до нього тільки коли це необхідно для теперішньої ситуації. Відчуйте силу моменту тепер і повноту буття. Відчуйте власну присутність. Ви стурбовані? Часто думаєте в стилі «А як раптом?» Я вас вітаю. Ви ототожнені з власним розумом, що проєктує вигадані ситуації, які можуть трапитись у майбутньому, і цим породжує страх. У вас немає шансу впоратись з ситуацією, оскільки її просто не існує. Це ментальний фантом. Ви можете припинити божевілля, що підриває здоров'я і руйнує ваше життя. Для цього треба визнати існування моменту тепер. Спостерігайте за своїм диханням. Відчуйте, як повітря проникає у ваше тіло і витікає з нього. Відчуйте своє внутрішнє енергетичне поле. Єдине, з чим ви дійсно маєте справу і з чим взаємодієте в реальному житті, на противагу вигаданим проекціям розуму, це момент тепер. Запитайте себе, що мене турбує зараз? Не наступного року, не завтра, не через 5 хвилин. Що не так саме в цю хвилину?
Ви завжди можете справитись із моментом тепер, але ніколи з майбутнім, бо це й не потрібно. Усе необхідне прийде до вас тоді, коли потрібно, не до і не після. Це може бути правильна відповідь, сили і ресурс. Можливо, ви хронічний почекун? Яку частину життя ви вже провели, чекаючи на щось? Є два типи очікувань. Дрібне – стояння в чергах, автомобільних заторах, аеропортах, чекання когось чи чогось, наприклад, закінчення робочого дня. І велике – мрії про відпустку, кращу роботу, час, коли підростуть діти, про глибокі романтичні стосунки, успіх, гроші, статус і просвітлення. Людина все життя може провести в очікуванні життя. Очікування – це особливий режим функціонування розуму. Він означає, що ви прагнете майбутнього, а теперішнє вас не цікавить. Вам не потрібно те, що ви маєте, а прагнете ви того, чого у вас нема. Яким би не були ваші очікування, вони однаково провокують конфлікт між вашим тут і тепер, у якому ви не бажаєте перебувати, і спроектованим майбутнім, якого ви так прагнете. Блокуючи доступ до теперішнього, ви значно погіршуєте якість свого життя. Скажімо, багато хто чекає на те, аби розбагатіти, але справжнє багатство не в майбутньому. Коли ви шануєте і визнаєте реальність моменту тепер, місце, де перебуваєте, те, ким ви є і чим займаєтесь, якщо по-справжньому приймаєте те, що маєте, то відчуваєте вдячність за все, що є, і за буття в цілому. Вдячність і повнота життя – ось справжнє багатство. Воно не може впасти на вас у майбутньому, але з часом обов'язково проявить себе в тій чи іншій формі. Якщо ви не задоволені тим, що маєте, засмучені або ж розлючені з цього приводу, вважаєте, що вам чогось бракує, то це може спонукати вас шукати способів, як розбагатіти. Але навіть заробивши всі гроші світу, ви відчуватимете внутрішню порожнечу і почуватиметесь глибоко нещасними. За гроші ви зможете купити багато чудесних емоцій, але емоційний вихор здіймається й осідає, залишаючи вас сам на сам із внутрішньою порожнечею і потребою шукати далі фізичне чи психологічне задоволення. У стані буття немає жодних очікувань. Пізнайте повноту життя зараз. Вона і є вашим справжнім багатством.
Забудьте про режим очікування. Якщо помічаєте, що знову сповзаєте в чекання, виповзайте. Повертайтесь у теперішній момент. Просто будьте і насолоджуйтесь буттям. Якщо ви присутні, вам не доведеться нічого очікувати. Наступного разу, коли хтось скаже «Вибачте, що змусив вас чекати», відповідайте: «Все гаразд, я й не чекав. Я стояв і насолоджувався життям». Ми розглянули кілька типових стратегій розуму для заперечення теперішнього моменту. Усі вони – частина звичайної неусвідомленості. Їх не так легко помітити, оскільки вони стали органічною складовою нашого життя, фоновим режимом вічної невдоволеності. Але що частіше ви вправляєтесь у спостереженні за власним внутрішнім ментально-емоційним станом, то легше вам стає помітити, коли саме потрапляєте в пастку неусвідомленості, поринаєте в минуле чи майбутнє, а відтак пробудитись зі сну часу і повернутися в момент тепер. Проте будьте уважні, ваше хибне «я» спирається на ідентифікацію з розумом і живиться часом. Воно знає, що теперішній момент – його смерть, і тому відчуває в ньому велику загрозу. Воно зробить усе можливе, аби відтягнути вас подалі від тепер і буде тримати вас у полоні часу. У певному сенсі стан присутності можна порівняти з очікуванням, але тут йдеться про якісно іншу форму очікування, яка вимагатиме від вас максимальної пильності. Щось важливе може трапитись будь-якої миті, і ви насторожі. Якщо не будете пробуджені повністю, якщо ваш спокій не абсолютний, то можете все пропустити. Вся ваша увага перебуває в тепер. Ви не вділите жодної крихти на мрійництво, роздумування, пригадування, очікування. Немає напруги чи страху, є тільки пильна присутність. Ви присутні всім своїм єством, кожною клітинкою свого тіла. У такому стані ваше персональне «я», що складається з минулого і майбутнього, практично розчиняється. Але все найцінніше залишиться. Ви зберегли себе. Ви навіть більше є собою, аніж будь-коли раніше. Зрештою, тільки тепер ви по-справжньому і стали тим, ким є насправді.